Візуалізація – це мислене уявлення, бачення себе в ситуації, котра ще не здійснилася. Людина уявляє те, чим не володіє або до чого прагне. Треба вирішити, чого ви прагнете досягнути. Заробити багато грошей, отримати підвищення на роботі, скласти успішно іспит. Розслабтеся на декілька хвилин, відмежуйтесь від справ, відпочиньте тілом та душею. На протязі 5-10 хвилин уявіть собі бажану реальність в подумках. Живіть у своїх подумках так, як начебто це вже відбувається з вами. При візуалізації обдаровуйте себе якими завгодно якостями та здібностями. Іноді ви будете чітко бачити, що досягаєте бажаної мрії. В інших випадках будуть виникати загальні картини ваших бажань. Добре і те, і інше. Можливо чередувати точну та вільну візуалізацію. Уявно створіть точні картини того, що хочете досягнути. Дозвольте уяві та думкам вільно змінюватись одна за одною. Використовуйте ці два методи. Головне – це практика. Спочатку будуть труднощі на початкових стадіях візуалізації. Не хвилюйтесь за це. Постійно займаючись візуалізацією, ви з подивом відзначите, що ваш мозок вчиться робити уявні картини за вашими бажаннями. Завжди уявляйте свої цілі так, начебто все це відбувається з вами прямо зараз. У своїй свідомості зробіть це дійсністю. Створюйте детальні образи. Подумки уявляйте свою ціль не менше одного разу на день. Не пропускайте жодного дня. Будь-яка думка, котра виникла у вашому мозку та яка закріпилася в ньому, вплине на ваше життя.
При правильній організації уяви вона є одна із самих динамічних можливостей людини. Не хвилюйтесь, просто довіртесь процесу. Ви отримаєте результат в потрібний час. Можете не сумніватись, ви знайдете шляхи та способи досягнення цілі. Обставини складуться так, що ви зможете досягнути цілі. Ваші думки набагато сильніші, ніж ви вважаєте.